Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з сьомого по тринадцяте квітня. Це тиждень повнолуння в Терезах, і тут саме час навести лад у ділових і особистих відносинах. Також можна наводити лад у ваших фінансах. Цей тиждень не підходить для великих трат. От, і дуже добре прощатися з минулим, добре розібратися з питаннями, які тягнуться вже дуже давно. Планети будуть підтримувати в прийнятті доленосних рішень, особливо з дев'ятого квітня, коли Меркурій вже набере свої оберти. З сьомого квітня, в понеділок, місяць знаходиться в Леві і робить гармонійні аспекти на Сонце і Венеру, що дає нам натхнення і сили творити. Добре проявляти себе, свої таланти, виступати на публіку, давати рекламу, робити публікації. Сьогодні між чоловіками і жінками буде присутня гармонія і розуміння, можна про все домовитися, навіть може хотітися побалувати один одного. Венера з'єднується з Сатурном, і цей вплив цього аспекту ми будемо відчувати на протязі всього місяця. Повториться він двадцять п'ятого квітня. На такому аспекті добре брати аскезу, сідати на дієти. Це час брати на себе відповідальність, і тут можуть виникати якісь обмеження в тратах, податкові збори, кредити, борги, комуналка – це все буде нагадувати про себе. Добре провести ревізію ваших доходів і витрат. Відносини також можуть проходити перевірку або вийти на більш такий серйозний рівень, там шлюб, проживання разом. Дехто зможе заключити вигідні ділові відносини. Добре проходити обстеження і звертатися до лікарів. Сам по собі аспект непоганий, якщо програється в плюс. Якщо програється в мінус, можливий, знаєте, навіть депресивний настрій. От, і, ну, якісь нехватка фінансів може бути, або присутній холодок у відносинах. Меркурій стає стаціонарним до дев'ятого квітня, і ці дні наше мислення буде працювати повільно. Ми можемо забувати, куди йшли, що потрібно зробити, щось забути або згубити, сісти не в той транспорт. Техніка може виходити з ладу, перебої зі зв'язком, поломки автотранспорту – це нормальне явище для цих днів. Тому будьте уважні за кермом. І, до речі, сьогодні, як ніколи, писала дуже довго гороскоп на тиждень. Якось, знаєте, раніше воно набагато все, все швидше пишеться. <clears throat> восьмого квітня у вівторок місяць в Леві до п'ятнадцяти сорока без курсу. На цей період не назначайте важливі справи і переговори і будьте уважні за кермом. Займайтеся рутинними справами або відпочиньте. Перед тим, як піти на місяць без курсу, він зробить напружений аспект на Уран, тому ніч і ранок можуть бути неспокійні і напружені. Може бути безсоння, нервова напруга, тому реагу... і, ну, і тривоги, звісно ж, у нас, так як у нас війна в Україні. От, тому реагуйте на тривогу з сьомого на восьме.
Венера робить гармонійний аспект восьмого числа, діє він також весь місяць і буде повторюватися двадцятого квітня, що принесе якісь неочікувані можливості у відносинах і покращення вашого фінансово-майнових питань. Тут можуть бути неочікуваний дзвінок чи зустріч, можуть, знаєте, навіть вплинути на ваше майбутнє. Добре для тих, хто в пошуку роботи, можна заключити вигідний договір, зробити цікавий творчий проєкт, вступити в групу по інтересам, розвивати власні соціальні мережі, піти на курси і потім з цих накопичених знань, які ви вже отримали, ви будете мати прибуток. Після п'ятнадцяти сорока місяць переходить у Діву, що може зробити нас більш такими критичними, педантичними, але уважними до деталей. Добре все ретельно продумувати та планувати. Гармонійний аспект Марса і Північного вузла сьогодні дасть рішення і дії, які ви приймете, вони будуть впливати на ваше майбутнє. дев'ятого та десятого квітня, це в нас середа і четвер, місяць знаходиться в Діві. Ми стаємо більш практичні і уважні до деталей. Меркурій вже набирає свої оберти, що добре для виправлення власних помилок. Стає легше домовлятися з іншими людьми, знаходити правильні слова, добре давати підтримку, допомогу іншим, працювати з документами, звітами, планувати чи вирушати в подорож, проходити обстеження, почати харчуватися здоровою їжею, очищати свій організм і простір. дев'ятого, десятого і одинадцятого числа Юпітер буде в квадраті до Церери. І тут можуть приходити неприємні новини, виникати почуття жалю та співчуття до інших. Тут буде ці дні важлива дуже підтримка один одного. десятого квітня місяць буде конфліктувати з Юпітером, Меркурієм, Венерою та Сатурном. Це може бути один із напружених днів неділі. Можуть зриватися плани, домовленості, приходити погані новини, конфлікти в парах або з старшими людьми та керівництвом, проблеми з транспортом, документами та фінансами. Зате цього дня місяць буде дружити з Ураном та Марсом, що додасть енергії витримки прожити цей день без серйозних наслідків. одинадцятого і дванадцятого квітня, це в нас п'ятниця і субота, місяць буде знаходитися в знаку Терези. І тут акцент стоятиме вже на партнерських відносинах, ділових або особистих. Тут всі взаємовідносини з іншими людьми вийдуть на перший план. Добре проводити переговори, якісь домовленості, заключати договори про співпрацю, вирішувати юридичні питання. Головне – не створювати конфліктні ситуації, адже дванадцяте число – це день перед повнею, і в нас енергії накопичилося багато. Тут добре розставляти крапки над «і» і прощатися з минулим. Місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітера, це додасть нам оптимізму і віри в себе та людей, що нас оточують. Можна досягти бажаного. Меркурій і Марс також в гармонійному аспекті. Тут і розумова, і фізична активність, вона дійсно принесе свої плоди. Добре вирішувати любі задачі, що стосуються сім'ї і робочих питань.
Вирушати в подорож, проводити переговори якісь, оформляти документи, писати тексти, проходити навчання. Взагалі тиждень для навчання дуже добрий і для робочих моментів. Вирішувати питання нерухомості. Легко буде донести свою думку до інших. Ну, тут не потрібно, звичайно, ні з ким спорити, тому що Марс може дати таке. От, але, ну, з легкістю, знаєте, можна домовитися про все. тринадцятого квітня в неділю у нас буде повнолуння в Терезах. І це період підвести підсумки, завершити минулі якісь справи. Ця повня, вона впливатиме на відносини, ділові або особисті. І тут саме час закрити всі питання по взаємовідносинах, які себе вже віджили. Контролюйте свій емоційний стан, адже можливі конфлікти, які можуть призвести до розриву відносин. Тому, ну, краще стриматися і лишнього не наговорити в цей день. З дванадцяти до чотирьох годин дня місяць буде йти без курсу, і на цей період не назначайте важливі справи і переговори. Будьте уважні за кермом, займайтеся взагалі якимись рутинними справами, а по можливості просто відпочиньте. Венера цього дня буде вже стаціонарна, вона буде виходити з свого ретроградного руху, і тут можливі якісь затримки у виплатах або нестача фінансів, або ви, знаєте, коли так буває, що не можете оплатити те, що дуже хочете купити, от, і, ну, навіть може відчуватися якась дисгармонія в почуттях, конфлікти через фінансах в парі. Можливо, хтось вважає, що більше робить для своєї пари, хтось менше, хтось більше тратиться. Тобто через такі мілкі дрібниці можуть виникати конфлікти. Тому краще відкладіть на цей день великі якісь покупки, взагалі покупки, і походи в салони краси. Хоча б на пару днів, на два-три дні. Ну, тому що навіть і ці покупки, і там нова зачіска можуть зовсім вас не порадувати потім. Увечері місяць перейде в знак Скорпіона, він додасть пристрасті у відносини, але може бути у вигляді ревнощів або сильного бажання бути ближче. Захочеться мати більше у фінансовому плані, можуть відчуватися маніпуляції та тиск. Взагалі ще наступні там день-два. І місяць одразу робить на ніч, уже пізно ввечері, напружений аспект на Плутон. Тому дійсно старайтеся не вступати в конфлікти, особливо якщо з групою людей. Краще десь прогулянки відкласти, не перебувайте в людних місцях. Ніч може і вечір бути досить неспокійними, тому реагуйте на тривогу. Взагалі цей тиждень дуже гарний для взаємовідносин з іншими людьми, для домовленостей по роботі, для підвищення своєї кваліфікації. Тобто цього тижня дійсно можна досягти бажаного. Тому хай цей тиждень буде вдалим для кожного з вас, гарного і спокійного вам тижня. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. І до зустрічі!